Ну що, пане Беницький, на кейші ваші відбитки пальців. Ось, ознайомтеся.
Да не треба, я визнаю, що це я забрав кейс. Я думав, там бабки.
Дякую, дроне. Скільки у вас різного мотлоху в гаманці?
Слухай, ну не, не хочеш, не дивися.
Ну ви ж самі дозволили, як же я можу відмовити собі в такому задоволенні? Чому ви викинули кейс, а рукопис залишили?
Я взагалі випадково схопив той кейс. Я думав, що там якісь цінні документи, які потім можна здати. А зайшов в автобус, подивився, там якийсь рукопис оцей, і я його викинув по дорозі, коли додому йшов.
Неправда. Ми з дроном пройшли вашим слідом від зупинку до будинку. До жодної урни ви не підходили.
Ну, значить, помиляється ваш дрон.
Такого не буває. Цікаво, пан Беницький сьогодні о шістнадцятій п'ятдесят відправив посилку. Чек із пошти. А Бережного ви обікрали десь о пів на четверту і мало не одразу ж побігли на пошту.
А це я згадав, що в мене бабусі ювілей. А я забув подарунок відправити. Як згадав, одразу побіг на пошту.
Ах, так, Радо, відчуваю, правди ми від нього не доб'ємося.
Да я не брешу, ну чесно.